Понад сто одиниць військової техніки та озброєння, виготовлених або відновлених на підприємствах оборонно-промислового комплексу «Україна», отримали вітчизняні збройні сили, які дислокуються у Західному регіоні. Подарунок військовим вручив особисто президент Петро Порошенко під час візиту до Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного.
Наступного року вперше у новітній українській історії оборонний бюджет складатиме п'ять відсотків В В П або дев'яносто мільярдів гривень. Про це повідомив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко, перебуваючи у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ.
Ви бачите, як змінилася українська армія за ці півроку. Оце всього цього не було. Воно було розломано, розграблено, запущено, навмисно знищено. І ми за півроку відновили, випустили нове. І це є все, що ви зараз бачите, це є продукція українського оборонпрому. Нам є чим захищати українську землю. У нас є славний бойовий дух, а зараз вже до бойового духу додалося вже і найновітніше озброєння, яке повернулося в Україну з відновленням боєздатності.
Президент особисто вручив державні нагороди військовослужбовцям, які відзначилися під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Після цього глава держави вручив сертифікати на виготовлену та відремонтовану техніку, озброєння та стрілецьку зброю. Серед техніки, що була передана, танки Т шістдесят чотири Б В, самохідні гаубиці «Піон», санітарні автомобілі, новітні штурмові гвинтівки «Форт», а також машини управління, бронеавтомобілі «Спартан» та вантажівки «КрАЗ», інженерні машини розгороджень.
Ми отримали на батальйон на даний момент п'ятнадцять, п'ятнадцять одиниць. Унікальність її в тому, що там, по-перше, збільшений запас ходу цієї техніки. Дальше, далі він легко броньована, легко броньована машина, яка може мобільно і оперативно виконувати зненацька любі задачі, які будуть поставлені Верховним Головнокомандувачем. Ну і саме головне, думаю, що запчастини, які тут будуть використовуватися, вони є в Україні, є в Україні, і будемо ремонтувати.
Машина надійна, вона обладнана, вона має на озброєнні сто двадцятип'ятиміліметрову гармату і два е, кулемети. Це дванадцять і сім е, зенітний кулемет і сім шістдесят два курсовий спарений з танковою гарматою е, кулемет. Е, крім того, значить, якщо ви бачите, то машина обладнана е, динамічним, динамічним захистом, це коробочки, в які вкладається е, тротил, взрыв, е, взривчата, взривчата речовина. При попаданні кумулятивної струї, при попаданні снаряда, е, вона детонує і відкидує е, снаряд Тобто ж не дає можливість пробити броню.
Президент також вручив сертифікати на два відремонтовані вертольоти Мі вісім, які були зняті з балансу Державного управління справами і безоплатно передані до Міністерства оборони для потреб армії. Протягом місяця вертольоти пройшли технічне обстеження та відновлення і були прийняті для обслуговування Збройними силами України. Також глава держави вручив сертифікати на станції контрбатарейної боротьби американського виробництва, оглянув зразки форми військового обладнання, зокрема бронежилети, захисні шоломи, приціли, ноші, засоби обігріву як українського, так і іноземного виробництва. Переважну більшість продемонстрованого було зібрано завдяки допомозі українських волонтерів.
На это безумно надеемся, что это превратится в системное как бы получение техники, и что, в общем-то, это перестанет быть поводом для праздника или для радости, чтобы это был рабочий процесс. Но нужно понимать, что если двадцать три года мы не поставляли технику в армию, то нам еще долго и долго придется ее поставлять теперь, для того, чтобы восстановить боеспособность.
Президент висловив подяку колективам Житомирського і Львівського бронетанкових заводів, Кременчуцького автомобільного заводу, науково-виробничого об'єднання Ем Ве Ес «Форт», підприємству «Мотор Січ» та усім, хто долучився до надзвичайно важливої справи створення та відновлення військової техніки.